Ось такий вигляд зараз має одна з вулиць у селищі Вишнівець. Багнюка, намул і калюжі просто під ногами. Це наслідки негоди, яка трапилась напередодні, і, на жаль, це не поодинокий випадок. Місцеві скаржаться, що після сильних дощів їх постійно затоплює. Вода підходить у двори, підтоплює господарства і руйнує дороги. Наслідки потопу першою показує на своєму подвір'ї 65-річна Людмила Матвійчук. Дістати сюди непросто. Якщо стати не в тому місці, можна загрузнути в намулі. Жінка розповідає, під час зливи вода пошкодила квіти, підтопила колодязь та автомобіль. Увесь бруд, який залишився після води, довелось прибирати самотужки.
Ото те снаряддя, яким я вигортала воду і намулу з двора. Сапа і лопата.
Пані Людмила пригадує, за роки, відколи живе тут, цю вулицю вже не раз затоплювало, але раніше вода швидко сходила. У селищі є спеціальні рови та дамби, які мали б стримувати негоду, однак, за її словами, їх роками ніхто не очищає. Саме це, на думку жінки, й стало причиною підтоплень.
Я просто зі суботи на неділю случайно проснулася вночі, глянула в вікно. Я глянула, тільки почало розвіднятися. Вже було все залято. Абсолютно все. Я беру палку, виходжу сюди на дову, кажу, отаково було води.
Ось так виглядала вулиця Почаївська тієї ночі 27 липня. З-під води виднілась лише частина автомобіля, припаркованого на подвір'ї пані Людмили. Далі по вулиці ситуація така ж: застійна вода та кілька сантиметрів намулу. Так це місце виглядало у неділю о 5 ранку. Тут проживає родина Валентини Колоденської. Цього разу вода дійшла лише до початку її подвір'я, але, за словами жінки, це вже другий випадок підтоплення на цій вулиці за рік.
5 ранку ми побачили, що дуже громовиця велика. Вийшли на вулицю, а тут же річка. Ось ця річка до вечора не стихала. Чому вона виникає кожного року? Тому що ліси все позрубано, воду нема чим спинити, рови захаращені, ніхто нічого не чистить.
Буквально через дві хати мешкає Володимир Матвієнко. Чоловік живе тут уже понад 35 років. Каже, вода текла з дамби вниз по вулиці, а через відсутність водовідведення потік не мав куди зійти, тому й затопило двори.
Буквально до брами підійшла сюди вода. Та так, то більше всього. Ну, треба якийсь порядок наводити треба, бо то є бардак. Ну то може, я ж кажу, хоча б раз грейдера запхати, прочистити, підрівняти.
Почаївська, за словами місцевих, одна з основних вулиць, яку підтоплює чи не щоразу. Та якщо зараз тут постраждали здебільшого подвір'я, то в центральній частині селища ситуація ще гірша. Уже третю добу ліквідовує наслідки негоди жителька Вишнівця Надія Гупало. Жінка показує будинок, в якому мешкає її похресниця. Каже, що на момент підтоплення у помешканні нікого не було.
Ну, отут вже була вода. Ото ще був, оцей схід вже був в воді. Отак була вода. Диван пливав, як корабель в нас. В нас тут був Наш собачка прив'язаний, не прив'язаний в вольєрі, дякуючи працівникам поліції, який зайшов вдягнутий в воду по пояс, відкрив вольєра і виніс його на руках.
Відтак вода затопила весь перший поверх будинку, житлові кімнати, ванну, кухню та коридор. Пані Надія каже, розетки в будинку розташовані дуже низько. І якби хтось у момент підтоплення був удома та ступив у воду, могло б статись нещастя, адже весь будинок був під напругою. Увечері на місце прибули рятувальники та представниця селищної ради. Встановили дві помпи для відкачування води й мулу. Сьогодні ж Надія разом із родиною прибирає як усередині будинку, так і на подвір'ї.
Води зараз немає стільки, а води було отак стояла. Вода.
Постраждала й побутова техніка.
Пральна машина повністю в мулі, повністю в воді. Це було отак води. Холодильник. О, от зараз я вийму при вас, дивіться. Це повністю в холодильнику. Гляньте. Це не то, що... О, гляньте, гляньте, що тут робиться. Зараз зайдемо в жилу кімнату. Це кухня, жила кімната. Подивіться, що воно робить. Воно вже відпадає все. Це вода була отак. Пливають комоди, всі речі, які в комодах.
На подвір'ї пані Надії ще подекуди стоїть вода. Жінка зізнається, не може сказати, чи це природне лихо, чи наслідок людської недбалості. Та припускає, що головна причина – відсутність нормального водовідведення. Рови не чищені, всюди сміття, яке давно потрібно було прибрати.
Ну, я думаю, що тут 50 на 50 проблема влади і проблема місцевих жителів, які захаращують усі рови сміттям.
Затопило й сусіднє помешкання, будинок місцевої жительки Ольги Мороз. Якраз під час негоди жінка була за кордоном, а про біду дізналась, переглядаючи записи з камер спостереження.
І ночою сталася біда, що погасло світло. Каже, дочка, щось вже є. І так не було до рання. Не було до рання, десь була 8 година з магазину того, ну, де м'ясом торгують, прийшла ну, така жіночка, вона вчилася в ліцеї в нас, бо я працювала в ньому. І прийшла, сказала, що до моєї дочки: "Наталя, у вас біда, ви пливете". Вона каже: "Як пливемо?" І десь через годину чи півтора появилося світло. І вона побачила, що тут робиться. Ви подивіться, тут не можна пройти навіть. Не можна пройти стільки намули.
Наслідки дуже важкі. На господарстві Ольга тримала двох песиків. Одного з них не вдалося врятувати. У мулі загруз автомобіль, вийшли з ладу котли. Через вологу зіпсувались меблі, одяг, посуд, ліки, які приймала жінка, та вся побутова техніка. Заступниця голови Вишнівецької селищної ради Юлія Цимбалюк розповіла, що для відкачування води з помешкань і присадибних ділянок довелось залучати не лише місцеву пожежну команду, а й рятувальників з Кременця та Білокриниці. Наразі працівники селищної ради фіксують пошкодження, щоб у майбутньому компенсувати людям збитки.
На сесії передбачено те, що Надати фінансову допомогу постраждалим внаслідок цієї негоди і підтоплень, щоб фінансова підтримка була для цих мешканців більшою, суттєво більшою проти того, наскільки передбачено програмою. Вносимо зміни до програми, ініціюємо на сесії. Сподіваюся і впевнена в цьому, що депутати це підтримають.
І додає, що рови, на які скаржаться місцеві жителі, періодично прочищали, зокрема у 2017 та у 2024 роках. Цьогоріч теж встигли прочистити лише частину. Водночас, як каже Юлія Цимбалюк, найбільше підтоплення у цьому районі спричинило велике скупчення сміття, яке викидають самі люди у ці рови. Надалі ж у громаді працюватиме спеціальна комісія, яка аналізуватиме наслідки негоди та реагуватиме на подібні ситуації.